Організацій голосно повторювати за мною. Отож, Україно, мати героїв!
Україно, мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай в тобі відрожуся!
Нехай в тобі відрожуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах і тюрмах!
В льохах і тюрмах!
І на засланні!
І на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття міць!
Щоб росло завзяття міць!
Щоб сміло я йшов у бій так!
Щоб сміло я йшов у бій так!
Як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базаром!
Невинну кров помордованих під базаром!
Крутами!
Крутами!
В Кінгірі й Воркуті!
В Кінгірі й Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Бесарабові!
Бесарабові!
Головінського!
Головінського!
Шухевича!
Шухевича!
Бандери!
Бандери!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
І героїв Небесної Сотні!
І героїв Небесної Сотні!
Спали вогнем животворчим!
Спали вогнем животворчим!
Всю кволість у серці моєму!
Всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
Рости мене до ясних чинів!
Рости мене до ясних чинів!
В чинах тих!
В чинах тих!
Хай знайду я смерть солодку!
Хай знайду я смерть солодку!
Смерть в муках за тебе!
Смерть в муках за тебе!
І розплинусь у тобі я.
І розплинусь у тобі я.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Соборна і могутня!
Соборна і могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!